Доброго дня. Вас вітає компанія МініАгро, місто Луцьк. Відвантажуємо тракторець Булат двісті сорок чотири Т Y. Даний тракторець йде з примусовою навіскою, чотири гідророзетки, має рівну підлогу, резиновий коврик встелений. Даний тракторець йде з реверсом, трьохциліндровий КМовський двигун. Ось такий апарат від компанії МініАгро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім, відправляється до своїх власників. Приїжджайте, тестуйте та вибирайте техніку на майданчику. Також сьогодні замовлений тракторець ORION. Тестувався, ревка тестувалася. І все-таки хлопці оприділилися на сороковці. Оприділилися на РФ сороковці. Бо їздили на двадцять четверці. Ну, відповідно, сороківка є сороківка. Також тракторець іде з реверсом. Потужна надійна сороківка. Також буде готуватися до відвантаження. Компанія МініАгро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім.